Якщо завтра війна, в Одесі ніде сховатися. Хіба як у Другу світову розбрестись по катакомбах. Бомбосховищ у місті просто немає. Лише у старій частині, кажуть місцеві люди, залишилися схованки від хімічних атак. Але мешканці нових житлових масивів не розраховують навіть на таку розкіш. Надія лише на підвали багатоквартирних будинків.
Одеса до війни не готова. На все місто жодного бомбосховища, лише захисні споруди, в яких можна рятуватися тільки від радіаційної або хімічної атаки. І таких споруд теж мало – з 300. Під час бомбардування ховатися в таких сховищах спеціалісти не рекомендують. Усі споруди розташовані поблизу житлових будинків, тож від розриву бомби вихід просто може засипати землею.
В основном они сосредоточены в старой части города, вот в старой застройке. Потому что когда строили новые дома, ну, скажем так, не соблюдались требования, чтобы на определенное количество домов было защитное сооружение построено.
Це захисне сховище побудоване півстоліття тому. Відтоді нічого тут не змінилося. В дерев'яному ящику захисні респіратори, які вже розсипаються від старості. На столі ще дискові телефони. А для того, щоб отримати свіже повітря, треба крутити цей апарат. Ця споруда належить Одеській залізниці. Теж побудована за радянських часів, але всередині пахне свіжою фарбою. Бо за вимогами відомства бункер має працювати завжди і у будь-який момент має прихистити 200 залізничників.
Это противорадиационное убежище. Противорадиационное. От радиации, от хлора, от аммиака, от химического. Но не от бомбы. Грязный воздух поступает сверху, через фильтр проходит, очищается, и вот этот же желтый чистый воздух идет в убежище.
З цих двох сховищ військові розпочали глобальну перевірку всіх бункерів Одеси. На питання, де ховатися мільйонному місту під час воєнних дій, відповісти вони не можуть. Натомість готові розповідати людям, що треба брати із собою, коли пролунає сигнал сирени.
Всегда стараются, значит, брать документы, деньги, вот. Ну, какой-то минимальный набор продуктов там буквально, тем более, если есть маленькие дети, то, ну, что-то для детей. Какие-то теплые вещи.
В найближчі місяці в Одесі обіцяють відремонтувати більшу частину захисних споруд та обладнати їх необхідним устаткуванням. Щоправда, де брати на це гроші, ще не знають. Сподіваються, коштами поділяться підприємства, розташовані біля сховищ. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, новини 2+2.